Відкриття епіцентру в Коломиї стало для нашого міста ледь не історичною подією. Цей будівельно-господарський гіпермаркет пропонує неймовірну кількість товарів, високу якість обслуговування та, як завжди, кращу ціну на ринку.
Ми маємо на даний момент можливість замовлень сто тисяч товарів і більше навіть сто тисяч товарів. При тому цей товар взагалі може не знаходитись на даному маркеті, але за одну добу ви можете його побачити у себе вдома.
Гіпермаркет в Коломиї сорок перший за ліком в державі. Формат магазину «Епіцентр» унікальний, оскільки тут поєднано гамму товарів для будівництва і ремонту з товарами для господарства та побуту. У гіпермаркеті «Епіцентр» можна придбати фактично все.
Ми маємо тут запропонувати сто тисяч товарів, і це є інновація для нашої сітки. І взагалі тут багато дуже інноваційних рішень і інноваційних продуктів, які ми хотіли б запропонувати споживачу.
Відкриття епіцентру в Коломиї має важливе значення для розвитку підприємництва в нашому місті загалом. По-перше, це нові робочі місця, по-друге, створення здорової конкуренції і, звісно, висока якість товарів за помірних цін, переконаний міський голова Ігор Слюзар.
Коли потужний мережевник заходить в будь-яке містечко, невелике містечко, це означає, що інвестор зацікавлений у вкладенні своїх коштів в цей регіон.
На урочисте відкриття до епіцентру завітали десятки гостей. Серед них співзасновниця товариства з обмеженою відповідальністю «Епіцентр К» Тетяна Суржик, керівництво міста і району та мешканці Коломийщини. А спеціально до відкриття керівництво епіцентру підготувало сюрприз для своїх покупців. Урочистий фонд акцій – п'ятдесят тисяч гривень з сертифікатами на будівельні та господарські матеріали.